Завод спецтехніки VIVA представляє сміттєвоз бокового завантаження моделі МЕДІУМ Б на базі популярного автомобільного шасі FAW CA5181. Із основних характеристик цього шасі ми виділимо потужність двигуна в 280 кінських сил та об'єм 6,6 літрів, а також механічну шестиступеневу коробку передач. Для перевезення більшої кількості відходів сміттєвоз обладнано бункером збільшеного об'єму 18 кубічних метрів, а вантажопідйомність 8,5 тонн, що дає змогу зменшити кількість рейсів і підвищити ефективність роботи на маршруті. Сміттєвоз оснащений маніпулятором, який дає змогу ефективно виконувати широкий спектр завдань. Завдяки цьому один оператор може самостійно обслуговувати як стандартні контейнери типу К-075, так і важкі євроконтейнери. Усі робочі механізми приводяться в дію гідравлічною системою з ручним управлінням. Просто та надійно у щоденній експлуатації. Розвантаження здійснюється самоскидним методом. Це дозволяє швидко та ефективно вивантажувати матеріал навіть у складних умовах експлуатації. Герметичний задній борт оснащено гідравлічним приводом з автоматичними замками, що гарантує щільне закриття, запобігає просипанню вантажу під час руху та забезпечує повну безпеку при транспортуванні. Завдяки надійній конструкції система розвантаження забезпечує тривалий ресурс роботи та мінімальні витрати на обслуговування. Довірте свій успіх рішенням від заводу спецтехніки VIVA. Сміттєвози нашої компанії безперечно очистять вулиці вашого населеного пункту від сміття. VIVA. Деталі створюють досконалість.